Йоу, народ, всім привіт! Це черговий випуск подкасту від метра моноподкастів в Україні Богдана Письменка, Ляля Фафа. Всім привіт! Одразу хочу сказати дякую вам, що ви дивитесь мене. Мені подобаються ваші коментарі, ваші нюци, ваші подарунки були б теж правильними. Я був би радий, якби ви мені почали б вже відправляти щось як в студію. Листи та подарунки. Взагалі пропоную, якщо більше 5 людей мені напише про якусь допомогу, чи потрібна рекомендація від мене, чи якась мудрість, я був би радий відповісти вам на це, оскільки, ну, я ж розумію, не всі ж можуть бути такими розумними і склепкою, як я. Тому там, може, базові речі, там, Богдан, я краще, там, огірок навпіл чи на 4 частини. Звичайно, я вам скажу на 4. Навпіл ви що, блядь, агали? Тому звертайтесь, можемо зробити наступний випуск таким. А сьогодні ми будемо з вами говорити на тему конфліктів, топ моїх конфліктів в житті, в котрих мені прийшлось прийняти участь. Хочу з вами поділитись. Сьогодні в мене, бачите, переходить в новий формат мій подкаст. Це тепер travel подкаст. Сьогодні я в Сумах, в готелі. Не буду казати назву, блін, це їм хайпу давати. Але оскільки я не називаю їх, то можу сказати, що тут унікальний кондиціонер. У вас колись на плюс 16, коли ви ставили кондиціонер, їбашило, сука, пробачте за пікантне слівце, кипяток. Просто без кондиціонера краще, ніж з ним. Феноменально. Да, я сьогодні в Сумах, в мене буде концерт, але я все одно хочу з вами поспілкуватись, те, що на душі накипіло, тим паче я вже помастурбував, можна спокійно віщати. Конфлікти. Конфлікти бувають в житті кожної людини. Хтось каже, це корисно, хтось боїться конфліктів. Я терпіти не можу конфліктів на фізіологічному рівні. Якщо починається якісь відстоювання якихось позицій, я терпіти це не можу. Я з таких людей, знаєте, я готовий погодитись з тим, що я не правий, аби перестати слухати чиюсь думку, блядь, котра мені не цікава. Це часто працює з жінками. Тому, в принципі, мабуть, ми почнемо з одного з перших конфліктів в моєму житті, от таких пам'ятних, найдивніших. Це в мене був конфлікт з матір'ю моєю, коли в мене з'явилось перше кохання. У моєї матері прокинувся Егоїзм такий, знаєте, хворобливий егоїзм. Вона мені почала казати, в мене була дівчина, і ми кохали на той момент один одного, і вона мені вирішила пред'явити за те, що а ти своїй дівчині квіти там даруєш, блокноти, а матері рідній такого не робиш. Ну, по-перше, мам, ти мені не робиш того, що вона робить, да, якби. Я без натяків, не те, що. Просто моя мама теж дивиться цей подкаст, я знаю, і не подумай нічого зайвого, але логіка проста. Так я тобі допомагаю тим, чим не допомагаю їм. Дівчина теж мене не попросить, знаєш, оце. А віддери від кастрюлі накип, оцей, блядь, після якихось там собачої виварки, коли воно там нагоріло, коли ти його газозваркою не відітреш, те, що там каша якась пригоріла. Якби я таке робив своїй дівчині, я б теж би і не дарував подарунки. Чесно, типу, я вже пік свій зробив в житті. Тому це було дивно, вона прям дуже егоїстично в той момент мені пред'являла за те, що от якийсь там пігаліце, ти це робиш, а мені не робиш. Ну, вважаю його от одним з найідіотськіших в моєму житті, тому я його от якось пригадав. Ну, я пояснив тоді своїй матері, що ти не права і так не можна робити. Моя душа, мам, не проходний двір, і мене на всіх не вистачить. Тому дай мені насолоджуватись життям. Ну, вона наче зрозуміла з тих пір. Майже нічого не змінилось. Але ще так смішно, що мам, тобі сильно потрібен блокнот? Оце рівень твоїх потреб. В тебе є свій чоловік, проси в нього якісь там блокнотики з Юлією Тимошенко чи з якоюсь там штучкою. Ще з найідіотськіших конфліктів в моєму житті, це, я думаю, теж переживав кожен таку річ. Біля клуба, знаєте, всі ми конфліктуємо, буває, там вип'ємо, нам хочеться розважуватись, якісь там взагалі примітивні люди хочуть довести якусь свою силу, там кулаками помахати. Ну що ж, бувають і такі мавпи. Я ніколи не був такою людиною взагалі за своє життя, до речі, ніколи не бився, і мене не били. Прошу помітити. І я пам'ятаю, був такий в Харкові клуб «Живіт», можливо, хтось пам'ятає, в розгонах я розповідав, але і в мене нова аудиторія багато, хай теж знають, що є такий в Харкові клуб «Живіт», мені здається, закрився, де, ну, напої, там, типу фейрі з самогоном, от такий рівень напоїв, там вони називались, ну, так і називався шот, зелена хуйня, от як вам, ну, от на такому Росли люди, таке пили, да? А потім ми дивуємося, хто ж голосує за тих чи інших людей. От такі персони. Не шукайте взаємозв'язку з зеленою хуйньою, окей, народ? А то я вас знаю, парахаботи, накрутитесь. Питання таке було, що я вийшов покурити цигарку, і до мене підійшов мужик і каже мені пред'яву: чуєш, а що ти такий жирний кабан стоїш? По-перше, гидко, да, я був в чудовій формі і виглядав як підкачаний кабан, але не жирний. І я йому почав казати, замість того, щоб бикувати, я обрав тактику, котрі вчать в фільмах, знаєте, ось цю, типу, ей, не дайте йому себе образити, відповідайте йому добром. І я йому все, що сказав, я такий, ну так, на жаль, вийшло, такий народився, от кабаністий я. Він такий, да? Ну, це і я теж, здоровяк. Ну все, братан, відпочивай. Спрацювало, як бачите. Спрацювало. Але пред'ява, звісно, геніальна. А що ти такий жирний? Ні, я розумію, пред'явити людині, да, там, а що ти в скетчерсах, да? <laughs> Ну, це адекватно, типу, в тебе є взагалі смак? За таке можна і побити. Я поважаю модний патруль. Далі в моєму списку конфлікт, звичайно, цікавий. Як в житті кожного чоловіка є конфлікти з жінками. Вони дуже часто абсурдні, так вже вийшло, жінки не дають змогу нам бути до кінця щасливими, мабуть, така їх роль, таким їх вигадав Бог, я не проти, щоб ми не розслаблялись, хай роблять це. Але в мене був такий конфлікт якось смішний з дівчиною, от з тією якраз котрій подарував блокнот. Така справа вийшла, що ми якось займалися коханням, і я залишив їй випадкову гематому. Ну, розтрахався ковбой, так буває. Пішло-поїхало, і от ми займались коханням, і якось там не так моя яхта кохання зайшла в її бухту пристрасті. І, коротше, я їй залишив всередині невелику гематому. І вона пішла к гінекологу, дізналась про це, і от вона каже, там гематома у вас, типу, обережно, будьте обережними, правильними. І вона на наступний день, замість того, щоб сказати, давай будемо обережнішими, давай пропрацюємо, що ми ж молоді, вона почала мені казати, що як ти задовбав зі своїм великим членом.
Чого в тебе такий великий член? Їй просто зірвало дах, але мені було приємно це чути. Ми ще в кафе сварилися, вона ще каже: ти розумієш, в тебе великий член для мене? Ти не підходиш мені. Там поруч люди дивляться, я такий... <laughs> Типа, як мені реагувати на це? Вибачте, такі пред'яви вам, жінки, не задовільниш вас ніяк. То вам маленький, то вам великий, то вам, ви бачите, як свинячий хвіст комусь не подобається. Ну що, ваше право. Да, і ми в результаті через це розійшлись, через те, що в мене великий член. Вона прям... Для неї це було важливо, щоб член був невеликий. Ну, що, сподіваюсь, вона зараз з якимось класним аристократом. Ой, згадую про ці конфлікти, взагалі настрою нема. Хочеться випити шампанського якогось, чи просека, чи тархуна якогось. Ще, згадуючи конфлікти з жінками, мене завжди бісив, знаєте, який конфлікт? Хлопці, от я вам розкажу дуже сильний панчлайн і вихід з ситуації, коли вам здається, що ви в безвиході, коли жінка вам пред'являє за те, що вона не відчуває себе жінкою поруч з вами, ви не даруєте їй квіти, не балуєте її, і т.д. і т.п. Я про це багато думав зараз. Мені здається, це важливо переосмислити всю цю побутову нісенітницю, котру нам кажуть роками, впіхують і зайобують нас. Я просто вважаю, що коли жінка каже тобі, я не відчуваю себе жінкою, коли ти мені останній раз там робив подарунок, чи дарував квіти, чи робив куні, усі всі якісь пред'яви дешеві, маніпулятивні. Задайте їй у відповідь питання, а коли ти мені дарувала останній раз взагалі щось? М? Все? Справді, просто жінки в цьому питанні розбалувані. Абсолютно розбалувані. Вони забувають взагалі, що вони теж люди. Що стосунки, вони суб'єктні. Ти ж не об'єкт, ти теж щось даєш людині. Да, і це просто в мене, от я так якось підсумував, знаєте, з усіма жінками оця пред'ява, і я знайшов офігенний ось цей ключ, коли ти кажеш, а ти мені що взагалі дарувала останній раз? Я не заслуговую на подарунок? Тим паче я. Ну окей, бувають такі чоловіки, котрим не хочеться дарувати подарунки, але, ну, це просто смішно. Ви, жінки, самі щось даруйте, знаєте, щоб для того, щоб мотивувати чоловіків. А коли дарує тільки одна людина, і вона потім довго не дарує, так вона все одно більше подарувала, ніж ви. В неї совість чиста. Знаєте, це ж як в футболі. Забий гол, так а ти дай пас.
Подумайте над цим. Подумайте, це мені здається важливим. Згадав ще конфлікт з дитинства, я жив в приватному секторі, в мене досі батьки там живуть, і якось за двором якісь хлопці обривали грушу. А коли ти живеш в приватному секторі, оці дерева за двором і люди, котрі їх обривають, це якась столітня війна, знаєте, вона вічна між ними. При тому, що я от згадую, чого мені батьки так надресирували, щоб я був такий агресивний до цих людей. Да ми не збирали навіть ці фрукти за двором. Не збирали взагалі. Ми просто дивились на ці дерева фруктові, бачили, як падають плоди, гніють і ненавиділи ці дерева. Але зрізати їх не можна і обривати іншим людям не можна. Ну, це якесь бісимось від жиру. Мабуть, це якось так звучить. Тому я пам'ятаю, що там, да, якісь хлопці обривали прям дуже нахабно. І я вийшов і сказав: ей, що ви обриваєте мою грушу? І вони, чуваки, злізли і такі: а ти хто такий, що ти нам забороняєш? Я такий: це моя груша. Блядь, я взагалі думаю, що це в останній раз круто казали. Взагалі, як можна сказати круто, це моя груша? Я дивом уцілів, в принципі, я зараз розумію, що після такого б'ють гострими туфлями в задній прохід після таких речей, але дякувати Богу, у цих хлопців не було такого бажання, але вони теж були смішні. Мені там один сказав, їх типу ватажок цих дворнях, що чувак, якби це була не твоя груша, ми б тебе хорошенько побили. Що це? Ти тупой, чувак, так я б нічого не казав, якби це не була моя груша. В чому сенс погрози? Що? Якби це була не твоя жінка, я б її трахнув. Ти вообще больной на голову, чувак. Короче, теж смішно таке згадувати. Конфліктів багато, я всі просто не згадаю. Від багатьох конфліктів я справді пішов. Повторюсь, я їх ненавиджу і справді рекомендую і вам поменше конфліктувати. Будьте раціональними, будьте охолоджуйтесь, плювати на них. Такий в мене сьогодні настрій, народ, вибачте, чогось хочеться бути щирим і інтимним.
От, мабуть, те, що я за останній час згадав з якихось конфліктів. Дякую, що ви це дивились. Скоро будуть подкасти топ моїх улюблених тварин, топ моїх улюблених поз у сні, топ моїх улюблених спортсменів. І дякую вам, що допомагаєте мені розвиватись. Можливо, наступний подкаст вийде знову в новому місті. Також я хочу наголосити на тому, що підписуйтесь на мій Patreon, котрого не існує. Підписуйтесь, ставайте спонсорами в Ютубі, підписуйтесь на канал, бо я хочу ставати ще багатшим і купатись в розкоші, і щоб ще більше людей знало про подкаст ЛЯЛЯ-ФАФА. Мені здається, в ньому щось є. Я хочу, щоб ви мені написали, що ви хочете, про що я поговорив, які вас топи цікавлять з мого життя. Пишіть, підписуйтесь, ставте лайки, розповсюджуйте цей відос. Дякую вам, до зустрічі. Ой, блядь.